Вітаю глядачів Першого Подільського, які бажають дізнатися більше про життя Хмельниччини і не тільки. Інформаційний підсумок дня до вашої уваги. Розпочинаємо. Завдяки майже весняним температурним режимам підрядні шляхові організації мають змогу ефективно ліквідовувати аварійну ямковість та робити проїзд безпечним та комфортним. Отож, використовуючи кожну погожу днину, в службі автодоріг Хмельниччини не зупиняють роботи. Зараз, окрім поточного ремонту покриття, встановлюють та відновлюють попереджувальні дорожні знаки, показчики напрямку повороту, які були пошкоджені внаслідок дорожньо-транспортних пригод. У рамках ініціативи «Рятуємо життя» компанія «Епіцентр» разом з однодумцями менше ніж за півроку профінансувала вже 40 авто для потреб медицини катастроф на суму понад 107,5 мільйонів гривень. Днями чергову партію сучасних реанімобілів передали просто на територію Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ у Києві.
Це є дефібрилятор. Так, дефібрилятор, який може виконувати функцію при проведенні серцево-легеневої реанімації, дефібриляції або відновленню ритму, там спеціальні є функції. Так? Той самий дихальний апарат, відсмоктувач. Оце вони розміщені тут для того, щоб це було максимально наближено до пацієнта.
Компанія «Епіцентр» передала українським медикам вже 40 реанімобілів вартістю понад 100 мільйонів гривень. Реанімобілі придбані в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя», яка реалізується в мережі торговельних центрів «Епіцентр» спільно з партнерами, постачальниками і покупцями, аби у період війни підтримати медиків. Передача чергової партії машин відбулася на території Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ у Києві.
Ми знову приїхали з подарунком для наших медиків, які мужньо тримають медичний фронт. Ми вирішили зробити таку спільну акцію і даруємо медикам можливість гарно укомплектованими автомобілями, з всім обладнанням рятувати життя, тому що це найдорожче, що може бути.
Міністр охорони здоров'я наводить вагомі аргументи щодо важливості і крайньої необхідності такої підтримки медичної системи і кожного українця.
Більше 300 автомобілів швидкої медичної допомоги окупанти викрали в нас, і ми зараз ними не розполагаємо. Більше 100 було зруйновано, різні ступені пошкодження, також вони випали із системи. І плюс нам потрібно ще додаткові автомобілі, оскільки сьогодні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави потрібно одночасно, щоб чергувало набагато більше автомобілів, ніж це звичайно зазвичай у мирні часи. Плюс велика кількість людей виїжджає з великих міст до невеличких сільських населених пунктів. І це в першу чергу люди похилого віку, тому у нас збільшується кількість викликів на інфаркти, на інсульти в віддалених населених пунктах. І також кількість бригад, яка там чергує, повинна збільшуватися.
Автомобілі обладнані найсучаснішою реанімаційною апаратурою, що дозволяє медикам ефективно проводити реанімаційні дії безпосередньо в кареті швидкої. Машини за свою комплектацію відповідають усім європейським стандартам. Ці нові реанімобілі отримали лікарі Харківської та Миколаївської областей, а також Рівненщини, Чернігівщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини, Закарпаття й Київщини.
Нещодавно від президента України і платформи United 24 компанія «Епіцентр» отримала подяку за підтримку країни у вирішальний час. І ми і надалі будемо працювати, мужньо тримати економічний фронт, наближаючи разом нас усіх до довгоочікуваної нами перемоги. І підтвердженням цьому є відбудова нового торгового центру у місті Бучі, який був зруйнований. У цьому році ми вже почали проєктування і з весни розпочнемо будівництво. І це буде символом відродження Бучі, а компанія наша «Епіцентр» буде символом відбудови України.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко відзначив компанію «Епіцентр К» офіційною подякою від міністерства за вагомі досягнення у професійній діяльності.
Є повноприводні автомобілі, є передньоприводні, є реанімобілі, тому тут Епіцентр пішов на зустріч і повністю виконав ТЗ, яке давало Міністерство охорони здоров'я. І ці автомобілі, вони аналогічні тим автомобілям, які ми закуповуємо в рамках державних закупівель і відповідають новим директивам Європейського Союзу.
Нагадаємо, раніше компанія профінансувала та закупила реанімобілі для медиків Сумської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Житомирської, Волинської областей. Щоб допомогти їм рятувати ще більше життів, «Епіцентр» продовжує благодійну ініціативу мережі торгових центрів з метою закупівлі 55 нових авто.
Плануємо. Вже виробник нам готує на лютий місяць, ми тільки приходять і комплектують, ми їх зразу забираємо. Тут питання не в коштах, питання в нашій єдності, питання в тому, що ми єдина нація.
«Епіцентр» – лідер українського ринку ретейлу з повністю вітчизняними інвестиціями. Станом на грудень 2022 року мережа компанії об'єднує 79 діючих торгових об'єктів під брендами «Епіцентр» та «Нова лінія» в різних регіонах країни. Попри суттєві втрати, компанія не тільки продовжує забезпечувати українців всіма необхідними товарами, але й активно допомагає країні.
Життя переможе смерть, а світ темряву. Студенти Хмельницької комп'ютерної академії спільно з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» розробили серію патріотичних календарів на 2023 рік. Творчий проєкт започаткували для того, аби зробити подарунок військовим двох підрозділів з Хмельницького. Усі зібрані кошти підуть на купівлю Starlink та зарядних станцій для воїнів Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Вже понад 10 місяців волонтери продовжують підтримувати лінію фронту. У ролі благодійників спробували себе і студенти комп'ютерної академії напрямку комп'ютерна графіка та дизайн в обласному центрі. За допомогою графіки створили авторські календарі на тему «Життя переможе смерть, а світло темряву». За мету активісти поставили допомогу військовим, а саме зібрання коштів на потреби воїнів з Хмельницького. Також через творчість молодь мала змогу поділитися власним баченням сьогоднішнього протистояння українців росіянам.
Це було для них завдання, на якому вони змогли досить круто себе реалізувати, розкрити свій потенціал і показати своє бачення, ось бачення поточної ситуації, яка, на жаль, склалася з Україною.
Спільно з студентами долучилися до реалізації проєкту і волонтери громадської організації «Захист». Останні дізнались у наших захисників, чого ті потребують на фронті.
Було звернення безпосередньо до військових через громадську організацію. Ось, і таким чином наразі ми збираємо на старлінки та на станції живлення саме для цих старлінків.
Бажання допомогти і пришвидшити перемогу у студентів та працівників академії прокидається не вперше. За період війни вони неодноразово докладали зусиль, аби бути корисними. Ще восени один із студентів зібрав чималу суму на потреби ЗСУ.
Наш студент, неповнолітній студент Олександр Посвістак, він зміг зібрати кошти на дрон, який коштує там більше 70 тисяч гривень.
Розповсюджуватимуть календарі, допоки не зберуть необхідної суми на заплановане. Продаж творчих робіт студентів розпочався 29 грудня у центрі міста.
За період війни у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні надали допомогу щонайменше 200 переселенців. Це ті люди, котрі потребують паліативної підтримки, адже вдома рятувалися від обстрілів та на власні очі бачили смерть. Скільки таких пацієнтів наразі та що чекає на них після лікування, дізнавалися наші колеги.
Я приїхала з хворою сестрою. Я її як вроді б то сопроводжаю. Тут вона в лікарні знаходиться, да. Вона перенесла інсульт. Ми приїхали з Донецької області. Чого ми поїхали? У нас дуже холодно, виключають світло, дуже стріляють. Ми від лінії фронту знаходимося 3 кілометри.
Марія – переселенка з Донеччини. З хворою сестрою жінка приїхала на Хмельниччину, аби перезимувати та хоч на деякий час забути про жахіття війни. Сьогодні вона перебуває в одному з відділень Хмельницької обласної психіатричної лікарні.
Пацієнти не всі привезені до нас з якихось закладів, їх бувало доставали з-під завалів, тоді вони проходили етапи евакуації і таким чином потрапляли в наш заклад. Деякі переведені з інших закладів, це Краматорська лікарня, наприклад. Ці пацієнти є паліативними, більшість з них, вони потребують постійного нагляду.
Усього з 45 пацієнтів цього відділення 9 із них – переселенці, переважно з Донеччини та Херсонщини. Здебільшого це люди у віці за 60. Кожен із них намагається оговтатися від пережитого та зберегти здоров'я.
Вони дійсно і фізично, і морально постраждали від війни, вони ще переживають цей весь стрес, з яким вони стикнулися. Вони зараз радіють тому, що тут є світло, вода і тепло, того, чого в них не було вдома. І з ними ми проводимо якісь бесіди, не тільки психіатричну допомогу надаємо, але й психологічну допомогу.
Після лікування ці люди можуть перебратися до родичів або повернутися додому. Якщо ж ці варіанти неможливі, пацієнтів можуть перевести у будинки, інтернати чи інші схожі заклади. Приймати внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні почали від початку повномасштабного вторгнення. Першими стали підопічні психіатричних інтернатів Київщини та Харківщини.
Взагалі було переведено в заклад для надання психіатричної допомоги біля 200 пацієнтів, в яких відмічалися психічні розлади, і їм було потрібно надавати психіатричну допомогу, і крім того, їм ще й треба було надавати допомогу соматичну. У нас є переселенці, які потребують лікування в відділенні неврозів, є відділення, де пацієнти з психозами, також є пацієнти, які проходять лікування в наркологічному відділенні.
Наразі ж у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги перебуває 28 пацієнтів-переселенців з різних українських регіонів. Евакуаційні потяги з півдня продовжують прибувати на Хмельниччину. Щодня близько сотні переселенців знаходять прихисток у теплих домівках на території нашої області. Рятувальники допомагають новоприбулим людям зійти з потяга, а маломобільним дістатися до автобусів. З 26 листопада лише залізницею з Херсону на Хмельниччину прибуло 3107 осіб. Залишилось на території області трохи більше 2000. 865 поїхали до родичів, а 1170 поселені в місця компактного проживання.
У Нетішині невідомі поцупили дорожній знак, сміттєві урни та намагалися вкрасти лавочки. Пізно ввечері 3 січня під час патрулювання міста офіцер громади Іван Штогрин побачив на проїжджій частині дороги лавку. Видно було, що злодії вирвали разом з бетонним кріпленням і готували до транспортування у невідомому напрямку. Ще одну таким же чином зняту зі свого місця лавочку офіцер побачив за кілька метрів. У садибній забудові міста злодій нахабно зрізав та вкрав трубу стояк дорожнього знака та дві урни для сміття. Шукатимуть крадія поліцейські. Починаючи з 2019 року, релігійні громади на території всієї України отримали можливість обирати, якій церкві підпорядковуватись. Тоді розпочався хоч і повільний, але перехід до Православної церкви України. Як ситуацію змінила війна, підсумували наші журналісти.
Від початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина лідирує за кількістю переходів громад до Православної церкви України.
Активізувалися саме переходи з колишнього Московського патріархату в підпорядкування інше. Скажімо так, 160 громад прийняли рішення і вже перейшли з підпорядкування Московського патріархату колишнього, перейшли 129 громад в підпорядкування Київського патріархату і решту громад перейшли в Незалежну церкву.
Звісно, не обходиться у процесі без труднощів. Основні – це з'ясування того, хто насправді є членом релігійної громади і у чиїй власності храм. Їх вирішують різними шляхами. Один із найпоширеніших – почергове служіння в церкві, що зменшує напругу у суспільстві. Проте навіть ці нюанси не знижують темпів переходу.
Зараз у нас на розгляді в адміністрації є два пакети документи, які зараз опрацьовуються і далі будуть зареєстровані. І ми ще знаємо про 33 громади, які також прийняли рішення про перехід, і ми вже будемо очікувати на їхні документи.
В кінці 2022 року у Верховній Раді зареєстрували проект закону щодо удосконалення правового врегулювання діяльності релігійних громад. Якщо його ухвалять, спроститься і процедура реєстрації статуту релігійної організації. Також дозволять передачу державного майна в безоплатне користування організації.
Традиційно на святвечір перед Старим Новим роком і у переддень Водохреща на стіл господині подають кутю. Цьогоріч, хоча і більшість українців святкують Різдво за європейським стилем, чимало людей традицій ще не змінили та відзначають це найсвітліше свято 7 січня. Незмінною залишається його головна страва. Секрети приготування куті за давнім родинним рецептом розкриває Перший Подільський.
У наших предків існувало повір'я: якщо зварити кутю із першими промінцями сонця, в родині цілий рік усе буде гаразд.
Куття – сакральна для українців страва. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліття, була на святковому столі у найважчі часи, допомагала відчувати зв'язок поколінь і залишається з нами й зараз. Рецептів її приготування є безліч, але таїнство підготовки до процесу відбувається однаково. З вечора господині готують зерно, очищують його від полови та замочують у воді на ніч.
Кутю треба варити в день святої вечері і обов'язково варити з самого ранку.
Наталія каже, для святвечора готує таку кутю, яку колись варила її прабабуся. Макітра жінці також дісталася у спадок. Вона має уже столітню історію. Як і наші предки, господиня перетирає у ній мак.
А ми, малими, дуже хотіли облизати макогона. Казали, дай бабусю облизати. А вона нам казала, ні, дівчатка, не можна вам облизувати макогона, тому що ваш чоловік буде лисим. Добавляємо до нашої куті вже готовий перетертий мак. Маку не шкодуйте. Чим буде більше маку, тим буде кутя у нас смачніша. Сюди ж родзинки.
Після цього господиня додає родзинки і горіхи, щоб страва була багатою, та халву. Насамкінець кутю потрібно підсолити. У сім'ї Наталії мед не дуже люблять, тому господиня варить цукровий сироп.
Сироп заливайте стільки, наскільки ви любите, щоб була густою кутя.
Готову страву ставить на святковий стіл наймолодший член сім'ї. Як каже Наталія, цю традицію також перейняли від прабабусі.
Вечеря повинна бути тихою. Завжди ми дивилися на небо, коли сходить перша зірка. От коли кажуть, зійшла зірка, треба сідати до столу. Ставиться кутя. За традиціями обов'язково першим кутю їсть хазяїн дому. А тоді вже всі остальні.
За українським звичаєм кутю прийнято готувати тричі на рік – на Різдво, Василя та Водохреща. У ці дні сакральна страва має символічне значення, проте головним її завданням є вшанування предків.
А чи готують кутю краяни та за яким рецептом, дізнавалися наші журналісти. Чи готують у вашій родині основну різдвяну страву кутю та за яким рецептом?
Я готую кутю за традиційним рецептом. Це пшениця, сухий виноград, узвар заправляю, мак перетертий і дуже смакуємо всі.
Звичайно, готуємо. Але так і з медом, з оріхами, з ізюмом, халву додаємо.
Хотіли готувати на 25-те. Ну, не вийшло у нас трошки так по сімейним обстоятельствам. На 7 будемо празднувати цей рік ще по-старому.
А можете сказати, за яким рецептом готуєте завжди?
Ну, готує дружина.
Я в це время віддихаю, то я навіть, будемо сказати, не ду. Ну, обикновений рецепт.
Кутя, пшениця вариться на воді без солі. І потім додається родзинки, ну це хто як любить, горіхи, цукор. Хто хоче, може додати халви.
За старовинним рецептом, так як мама готувала.
А який?
Пшениця, вода, мед, горіхи, мак. Ну, халви не кидаємо, бо не люблять. Ми святкуємо Різдво, і, як раніше казали, і католицьке, і православне.
За звичайним класичним рецептом мак перетертий, кутя, горішки, цукор, ваніль. Все. Я, в принципі, з Латвії, да, то у нас традиція, ну, там традиція, тут традиція 24 грудня.
Я не готую, готує бабуся, бабусі свій рецепт, бабусі 90 років, тому все покладаємо приготування куті на неї, а все інше ми готуємо.
Ну, за звичайним рецептом, як у всіх, вариться каша, туди додається мед, мак, ізюм, горіхи, як у всіх.
Чи готують у вашій родині основну різдвяну страву кутю та за яким рецептом?
Готують, але ми празднуємо 7 чи не 7, а 25-го.
У Кам'янці-Подільському оголосили конкурс на кращу містобудівну, планувальну, естетично-художню концепцію вулиці Соборної. Це пішохідна артерія міста, яку містяни хочуть бачити комфортною. Отож, мерії вирішили зробити її єдиним цілісним архітектурним простором. Відтак запрошують долучитися архітекторів, художників, авторські колективи, а переможцеві обіцяють гідну винагороду. Для реалізації проєкту потрібна воля більшості депутатів, каже міський голова Михайло Посітко, і сподівається на підтримку обранців. І наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за довіру і до зустрічі на Першому Подільському.